Стильні, яскраві та сучасні контейнери для сортування сміття. Виготовлені з нержавіючої сталі та різнокольорові. Виготовлені в Туреччині та складаються з чотирьох частин. Рами, яка регулюється по висоті за допомогою ніжок. Довжина рами 114 см. Трьох контейнерів зі зйомною поворотною кришкою. Довжина одного контейнера 90 см, ширина 35,5 см. Об'єм одного контейнера 90 літрів. Для ідентифікації сміття на контейнери можна наклеїти наклейки або виготовити свої. Скло, папір, пластик або будь-яке інше. У нас є різні моделі контейнерів для сортування сміття, а переглянути асортимент ви можете за посиланням вище. Замовити ви можете за цим номером телефону. Тож будьте відповідальними та сортуйте сміття, а ми вам у цьому допоможемо. Тож чекаємо ваші дзвінки.